У Чернігові завершився благодійний аукціон в підтримку військових оперативного командування «Північ». Організатори розігрували зустрічі з відомими, талановитими і цікавими чернігівцями, керівниками області, підприємцями, акторами, журналістами, волонтерами. На меті купівля дронів для оборони Чернігівщини.
На сьогоднішній день можемо говорити про те, що біля триста п'ятдесят тисяч гривень у нас вартують всі ставки, які були зроблені під час двох тижнів, коли тривав цей благодійний аукціон. Тобто, якщо всі ставки будуть оплачені, то таку суму ми отримаємо на виході для того, щоб закупити дрони, які ми планували купувати за результатами цього благодійного аукціону. Люди долучилися, власне, до купівлі дронів, які на сьогоднішній день є дуже важливими для розвідників, для військових, тому що це і такий і розходний матеріал, тому що вони часто губляться. Ну і це, власне, очі для військових, тому що ми зможемо бачити більше інформації, дізнаватися про ворога.
Найбільші ставки зробили задля зустрічі з футболістом Андрієм Ярмоленком та віце-прем'єркою Юлією Свириденко. В обох випадках переможці виклали понад двадцять тисяч гривень. В деяких лотах боротьба тривала до заключних хвилин.
Напевно, в політиці у нас є, да, яскраві представники, звісно, в бізнесі є класні лідери, але потім, коли ти складаєш це в одну картинку, виглядає дуже потужно. І навіть от я працюю, координую роботу ай ті-кластеру, і такі проекти є в різних областях, і ми дуже часто ділимося там своїми проектами, ідеями. І коли я там розказувала на общі, на загальних колах про те, що у нас є така ідея, і у нас там буде там Юлія Свириденко, там і багато-багато інших людей, там отакі, там Онука, Андрій Ярмоленко, і всі так, о, так вони з Чернігівщини. <laughs> Тобто для людей це також це така комплексний підхід, було для них також відкриттям, як і для нас, власне. І це насправді було цікаво.
Відразу три лоти зміг виграти не менш відомий чернігівець-психотерапевт Юрій Трохименко. Каже, зробив це заради допомоги чернігівським оборонцям. На виграних зустрічах є про що поговорити.
Аукціон класний, бо він трошки так людей так підначує, що а, а може цього, а може цього, це крутий, це відома людина і таке інше. Тому для мене це просто засіб, я ставлю це в одну сторону, а то, що я ну, даю гроші на потреби армії, це щось інше. Це, ну, як кажуть, від душі, я розумію потреби, нагальні потреби цього часу, тому я би це, це так трошки би розводив. А, в мене, я кожного місяця якусь суму відкладаю для того, щоб щось там пожертвувати.
Серед лотів зустріч з автогонщиком Станіславом Єфименком. Він обіцяє переможцю незабутні та екстремальні перегони ось на такому баггі. Дякує всім людям, які допомагають у такий скрутний час, і готує бонус для інших учасників аукціону.
Я дуже щасливий з того приводу, що маю змогу що запропонувати. Що я щасливий, що на мене наставили люди Е, скажімо так, немаленькі гроші е, по сьогоднішньому дню. Е, Наскільки зараз всі в скруті, наскільки погано зараз з роботою і дорогі товари, ну, ж- життя наскільки дороге, а люди взагалі е, мають змогу, і, можна сказати, багато людей останнє до- надають, е, чи віддають на допомогу З С У. І я пишаюся цими людьми. І тому маю бажання, я розумію, що е, ко- якщо людина має бажання зробити щось гарне, але, можливо, не вистачає коштів, то цих людей необхідно все одно заохочувати і піти їм на зустріч, тим паче для нас не важко. Тому я запропонував Тетяні е, організувати, що хто там ставили ще гроші, ну ми обсудимо, то тих людей також покатаю.
Результатами аукціону організатори з задоволенням планують і далі допомагати усіма силами З С У. В якому вигляді, поки думають, але точно буде цікаво.